Всім привіт! Я зараз вам покажу три речі, які я склав і промучився. Перша віч — це отакі от маленькі відро. Його можна використовувати як стакан для ручок, якщо зняти оцю рукоятку. Це відро. Воно вміщає мало води. Я ще цього не перевіряв, але знаю, що воно мало води вміщає, тому що до дна, е, получається чотири кубика. Тому воно вміщає мало води. Друга річ — це отака от ручка. Вона не настояща, вона не пише, це lego ручка. Я її зробив із одної палки, із чотирьох кружечків і з одного кружечку, який звужається. Отака от lego ручка. І останнє — це скриня. Вона вміщає в себе мало, тому що вона на три блока. Закривається, відкривається. Я мучаюсь цією скринею. Я мучаюсь цією скринею. Я мучаюсь цією скринею. Вона ще не доработана. Краще не буду її закривати. Вона отака. Вона теж в три блока. Вміщає у себе, ну, доволі мало, але вона прикольна. Вона прикольна. І тут, і там можна зберігати щось. Ось так от три предмети, які я зробив. До побачення!